Відбувся в Копенгагені саміт. Саміт, який стосувався всього того, що відбувається в Європі. Він зайшов у глухий кут. Бо більшість ключових питань залишилися абсолютно невирішеними. Лідери країн вдавались в демагогію, виходили за регламент, при цьому не було запропоновано якихось конкретних рішень, тільки чергове обговорення криз. А друга частина порядку денного, вона була присвячена підтримці України і взагалі була відкладена і витиснута в одну останню годину. Бенілюкс, це Бельгія, Нідерланди, Люксембург, та країни Бенілюксу. Франція на цьому саміті не виправдали взагалі очікувань України. От почнемо з найголовнішого. Кредит в 140 мільярдів євро для України на основі заморожених російських активів. Не погодили. Противником, як би не дивно це звучало, виступила Бельгія. І за даними Financial Times, уряд країни вважає, що вилучення активів підірве довіру до Євросоюзу і Бельгії. Тому Брюссель насамперед хвилюється про юридичні ризики. І в цьому підтримують Франція і Люксембург. Єврокомісія визнає, що країни мають підстави для стурбованості, тому наполягають, що ризики мають бути розділені із іншими країнами. Речники Єврокомісії Паула Піньо та Балаш Уйварі повідомили, що механізм опрацьовується. В питанні виділення Україні коштів Європа так само має справу із спротивом у суспільстві, бо саме європейці не завжди розуміють, де закінчуються їхні кошти і починаються відсотки з активів Російської Федерації.